Зараз я вам зекономлю декілька тисяч гривень. Вирішили придбати чоловікові парфуми, які він дуже давно хотів. Десять разів покрутив в руках, прицінився, понюхав. Обов'язково декілька разів дав понюхати і мені, бо це ж мені поруч з ним ходить, правильно, дівчатки? Рішив, що це для нього задорого, і пішов нюхать інші. Ну, як ви могли зрозуміти, у висновку ми нічого не купили, бо він не любить тратити гроші на себе. А я ж не лох, я люблю робити подарунки чоловікові, тому замовила ті, які він хотів. І, до речі, зекономила на цьому більше двох тисяч гривень. Бо, звичайно, замовляла я їх на своєму улюбленому сайті Parfum City. На мою думку, вони взагалі нічим не відрізняються, окрім ціни. Оце буквально люкс копії, які довго пахнуть і капець як класно виглядають. До речі, це саме той аромат, який він шукав у магазині. Тому така класна новиночка відправляється до його великої колекції. І коли я кажу великої, я реально маю на увазі велику колекцію. І дуже хочу порадити вам ті, якими користуюсь зараз я. Ось ці дівчатки, наче від серця одривають. By the Fireplace пахне свіжоспеченою булочкою або якоюсь кондитерською. І тримається годин шість-вісім, бо там дуже великий вміст цих арома масел.
Тому
Обов'язково рекомендую спробувати, якщо любите такі аромати. А цим я користуюсь майже щодня, бо він такий прохолодний, якийсь трошки осінній вайбік передає. А якщо хочете отримати подаруночок від мене, а якщо бути точніше, ось таку мініатюрку, то при замовленні вказуйте мій промокод. Ось такий формат — це майже мій улюблений, бо він є у мене в кожній сумці. Люблю Parfum City за їх стійкість та якість. Тому сміливо рекомендую і вам.